Ти хочеш стати відомим, щоб різні відео з тобою показували в телеграм-спільнотах, як ти там з машиною на кризі провалюєшся, або за тобою МЧСники ганяють, щоб з тебе з такої фанери зняти. Є шанс, що ці відео дивитися будуть уже без тебе. Але якщо ти хочеш вийти на останню весняну кригу і закрити сезон, пам'ятай п'ять простих рекомендацій. Перше, якщо ти не досвідчений, ніколи не йди на таку кригу сам. Має бути завжди досвідчений напарник. Друге, без пешні ні кроку на таку кригу. Це все одно, що саперу йти на мінне поле без міношукача. Третє, пам'ятай про весняне сонечко, адже воно під'їдає добре кригу зверху. А якщо ти ще й на течію зайшов, кригу під'їдає течією знизу, ти зраночку перейшов, поки ще мороз тримав, а назад ідеш і вже все, назад не пройти. Четверте, без мотузки з двома петлями на кінцях і ще на одному кінці має бути такий легкий грузик, не йди на таку кригу. У того, хто йде позаду, має бути ця мотузка. Перший, хто йшов, не дай Боже, провалився, другий кинув йому мотузку, петлю на руку один, петлю на руку інший, витяглися. І п'яте, будь-які сумніви трактуй на перевагу негативу. Щойно маєш мінімальні сумніви в якості криги, на неї не йди. Пам'ятай, жодна риба не варта твого життя.